Іванов. Сідлецький. Сідлецький з правої. Захищається Нікос. Трамбовецький. Абенякін обіграє опонента. Абенякін. Остання передача. Гречанюк. Варголяс проти нього бореться. Гречанюк залишається з м'ячем. Є і вибігає Нікос. Пас від Курбатова. Курбатов, ще одна спроба доставити. Абенякін. Четвертий номер. Контратака від Нікоса. Є підтримка Абенякіна. Боднар. Боднар доб'є Стриколов. Але Абенякін. Не проходив і Абенякін вже із ударом. Конецький реагував. Абенякін з лівої. І знову нога. Курбатов розіграш перехоплює Іванов. Один в один проти нього Стрекалом. Чуть підтримка в обличчі Білоцерковця. Білоцерковець одержує м'яча. 16 номер цієї команди В'ячеслав Абенякін віддавав один дотик. Іванов дружбі повертає. Сушко. Сушко. Абенякін. Абенякін уже на бровці правій. Буряк все ще в опонентах і не проходить Буряка, друзі. Абенякін і Сушко після завдає точного удару у нижній кут воріт Ксенії Мельник на 16-й хвилині. З'являється лідер у цій зустрічі. Дружба повела Дмитро Сушко, автор першого забитого голу в складі номінальних господарів. 10-й номер. Грати ще до перерви В'ячеслав Абенякін зі штрафного. Абенякін б'є. Голкіпер реагує. Гречанюк головою переправляє Ксенія Мельник. Її вкидання до центрального кола точне. Абенякін, буде відкладений фол для дружби. Наразі ж б'є Абенякін. Сідлецький. Його опікун стелить. За участю дружби та Нікоса проміжні 1-0 наразі на користь колективу Романа Буряка. 10-й номер Дмитро Сушко у першому таймі. Зустрічаючи спротив сейвами голкіпера. Зараз Мельник у грі. Сідлецький. Трамбовецький в ближній.
Трамбовецький простріл і м'яч. М'яч опиняється у воротах Дружби. Рефері на ближній бровці вказує на центральне коло. Абенякін. В'ячеслав, удар по воротах. Конельський.
Wake up kicking myself. Exhale, 'cause I heard it helps, but same old way I felt. Resting on my
Абенякін зарядив, відзначається взяттям воріт В'ячеслав Абенякін. Хвилина 27 і Нікос починає лідирувати у цій зустрічі 2-1 на користь номінальних гостей. Мельник на виході збиває Михайла Трохимчука. Рефері виходить у поле і жовту для голкіперки Нікоса показує. Мельника цим фолом просто перевершила всі можливі з фолів. Буряк, удар по воротах заблоковано. І Абенякін зі штрафного, Абенякін низом. Нельський. І Сушко зі штрафного по сигналу. Сушко б'є на поперечний. Білоцерковець. Білоцерковець із кута штрафної площі. Прострілює. Боднар. І в Стрекалова момент. Стрекалов переграє Конельського. Стане рахунок 3-1 на користь Нікоса. Олексій Стрекалов, автор голу номер 3.
Sigo soñando contigo en la cama. Nos vamos a engañar si entre tú y yo ya no queda nada. Solo nos queda luchar, saber lo que habrá después.
Тому епізоду Стрекалов із голкіперкою. Трамбовецький. Нікос вийде з під тиску, але зараз втрата в Стрекалова. Пас на порожнє, Трохимчук. Замикати дальню стійку. 30 секунд до завершення. Сушко. Сушко. Чи м'ячу Абенякін. Абенякін відборовся і виборов м'яча у Сушка. Віддав на Олега Боднара. Абенякін на газоні. Підкликає рефері до себе того виконавця Дружби.
Який завалив на газон В'ячеслава Абенякіна. Аби все гаразд було із номером 16. А свою, друзі, пряму червоного отримає сьогодні капітан Дружби Роман Буряк.
Браво, федерация.